7 травня відбувся перший півфінал «Євробачення». Цього року Україну на музичному конкурсі представляють alyona alyona та Jerry Heil з піснею «Мати Тереза». Представниці України пройшли до фіналу конкурсу, який відбудеться вже в суботу, 11 травня. Ми запитали чернігівців, чи дивилися вони «Євробачення» та які враження отримали від українського номера.
Гордість. Дуже красиво, дуже, ну, вообще хорошо.
Україна завжди ж виходить у фінал. Так що вийшли. Ну, то молодці дівчата.
Дивились, але так, ну, поверхностно. Пока еще не можем общего мнения сказать, но все устроило. И вот я буквально сегодня посмотрел. Меня устраивало абсолютно все на все 100%. Ничего плохого не могу сказать. Я думаю, что мы в любом случае попадем в какой-то топ. Ну, в тройку там или как там.
Ні, дівчатка і хлопці не дивилися, не до того якось було. Вболіваємо, але не було часу.
Не, не смотрели. <laughs> Еще посмотрим.
Мені сподобалось. Я думаю, що призове місце наше.
Так, дивилась, але в записі трошки пізніше, чим було. Сподобалось. Дуже таке грандіозне, дуже сильне шоу. Мені сподобалось.
Ви знаєте, на цей час зараз настільки важко все сприймається, тому воно гарно, але для душі поки що, ну, зовсім не до виступів.
Згідно з прогнозами букмекерів, Україна війде до п'ятірки кращих на Євробаченні 2024.